Світ мінливий, але істина з нами, тому я по-своєму переосмислила вірш «Любіть Україну» і хочу подарувати вам ці рядки. Якщо вам близьке це відчуття, буду дуже вдячна за лайк і підписку. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між інших народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серці ударі, у квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягів двокольорних шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у піснях рядків і у хвилях Дніпра, і в зорянім небі бездоннім. В грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в російських мундирах, багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до розквіту. Ти можеш підкорювати чужину, потужно кохая Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий сильніше полюбить тебе, коли ти так любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вільні ми зараз вже з нею.